Доброго дня, Україно! Зараз наглядно вам покажу ще один із позитивних функцій жатки. Бачите, який амброзія є, але в зернові зовсім небагато у бункері. Чого не скажеш про поле. Дивіться, без коментарів. У бункер попадає тільки те, що осипається на ліфтьори. Навіть не уявляю, яка врожайність. Зараз покажу, як сам процес молотьби происходит. На скорості 15 км у час, якщо не більше. Так, друзі, сам процес молотьби. Також сіяла СПМ 6 дане поле, ну, щось не вийшло в хазяїна поля з гербіцидним захистом. Тому якось отак. Нічого собі, навіть семочок є. Бур'яни помилок не прощають. Або, так скажем, безвідповідальне внесення хімії. Я не бачу іншого пояснення. Це жах просто якийсь. Головки, якщо, чи шляпки, якщо і є, то на рівні із вершком бур'яну.
Урожайність тона з гектара. Не знаю, друзі, яка швидкість. Ну, медленніше немає і сенсу ходити. Виходив, дивився, все зрізає, втрат немає, не дивлячись на те, що невеликий кошик. Дивіться, жах, просто жах. Ну, треба постійно підсмикувати туди-сюди. Висота соняшника різна. Не знаю навіть, яка тут буде натура. Уявлення не маю. Ой. Ну, тим більше, до чого я веду, що жатка встигає, бур'яни не попадають, точніше попадає насіння, але набагато менший відсоток, ніж зазвичай. Зараз станем, покажу клацать. Оп. Пилюка. Ну, друзі, на ліфтери осипається. Ну, скажімо так. Не так, якби це було при сплошному зрізі. Так би було, мабуть, 30% тільки соняшнику, а то все була б амброзія. А так, амброзії, не знаю, відсоток, може відсотків 20, десь отак. Ну, я вважаю, це, скажімо так, гарний показник, як для таких умов молодьби. Тільки ковта. Ну, де отакий, то вже можна і скинути, звісно, швидкість. Так що так, друзі.
В будь-які можна бур'яни заїжджати, якщо є там кошики. Зараз станемо. Стану разом подивимось. Втрати якраз. О, кошики невеликі. Ліфтери повністю звузив. Зараз трохи пилюка пройде. Ну, друзі, як маленьке куряче яйце. Тут немає навіть зернинки самої, сама шелуха. Так, втрати. Втрати, втрати, втрати. Втрати, друзі. Я ж кажу, це ті кошики, в яких насіння нема, одна шкаралупа. Бур'яни, амброзія. Ну, мусор такий зверху ви побачили, тому що розгружений комбайн, немає маси зерна. Так, друзі, перший раз на такому соняшнику. Набрався досвіду і вам показав. Всім пока.